Project Warlock 2, як запевняють розробник, заряджена адреналіном, лиха м'ясорубка у стилі ретро. Так називають своє дітище розробники Project Warlock 2. І, знаєте, це цілком передає суть гри. Warlock є представником жанру бумер-шутер, хоч і відрізняється від побратимів. Концепт гри досить простий. Ось твоя бомпалка, а ось твої вороги. Розважайся. А чим Warlock відрізняється, так це своїми ігроладними фічами. А саме, можливістю прокачувати характеристики персонажа, апгрейдити зброю, покращувати пасивні та отримувати активні здібності. До того ж, кожен персонаж володіє унікальними здібностями. Так, їх тепер декілька. Ви завітали на територію ігрової вулиці, за мікрофоном Ігор Розін, сценарій створено з допомогою Микити Грицуна. Вмощуйтесь зручніше. Сьогодні поговоримо про Neo Old School Gaming. Як я взагалі це вимовив?
Але на початку хочемо порекомендувати ігровий україномовний канал. Якщо набридли нудні та довгі ігрові відео, тоді тримай коротенькі, веселі і навіть трохи крінжові огляди від
Привіт всім, я Макс, ви на каналі OneMaple, а це не огляд на Diablo 4.
А це пам'ятник свині.
А це кіт Маргарин.
Автор робить швидкі огляди на актуальні ігри. Він коротко розповідає про головні аспекти гри, висвітлює основні проблеми, проводить паралелі з конкурентами, оцінює гру в цілому та й розмірковує, чи варто купувати, та чи коштує вона взагалі своїх грошей. Найголовніше те, що всі огляди виходять динамічними, тому якщо тебе цікавить подібний формат оглядів на відеоігри, підтримай молодого ютубера, який ліпить якісний україномовний контент. Також рекомендую оцінити його останнє відео про Diablo 4. Буде корисне для тих, хто пропустив відкритий бета-тест або не може вирішити, чи варто купувати гру. Посилання на канал та на відео по Діаблі залишимо в описі.
Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Сюжет у другій частині стартує з моменту, коли протагоніст першої частини завершує свій хресний похід по винищенню зла і зникає. Гравець бере під контроль одного з учнів Варлока та відправляється на пошуки зниклого вчителя, попутно вичищаючи локації від орд різних потвор. Оскільки гра ще в ранньому доступі, зараз реалізований тільки перший з трьох епізодів, героєм в якому виступає Палмер, найвідданіший з учнів Варлока, що здебільш покладається на вогнепальну зброю. Бо його головна здібність – можливість начаклувати у другу ще одну пушку та палити по-македонськи. В процесі проходження рівнів Палмер навчиться заморожувати та спалювати ворогів. Прокачка персонажа реалізована двома шляхами. Перший – посилення шкоди вогнем, холодом або зброєю. Другий – через систему перків. На рівнях то тут, то там розкидані зірки характеристик та жетони перків, проте їх кількість обмежена, тому варто заздалегідь обрати потрібні перки та берегти жетони.
Хоч арсенал персонажа підштовхує тримати з ворогами дистанцію, якщо в кишенях все ж скінчились набої, можна перейти у близький контакт, з чим нам допоможе старий добрий Клеймор. Як і будь-яка інша зброя у Project Warlock, Claymore має дві вітки для прокачки. Це магічний меч, що вносить магічну шкоду, і варіант для справжніх чоловіків, що хочуть бути щасливими – дворучний меч Гатса, яким можна махати довше і миттєво вбивати заморожених ворогів. Вогнепал представлений автоматом, який покращується до кулемета або лазерного рейлгана. Є й класичний супершотган, який можна перетворити у чотириствольний або автоматичний. Єдиним представником важкої зброї є ручна гармата, що стріляє ядрами. Її можна перетворити у гранатомет, як у Арні в кращі роки. Він буде винищувати все довкола, в тому числі й гравця. Також можна його перетворити у більш круту пушку, яка пробиває ворогів, та пограти з нечистю в боулінг. Останнім та найбільш руйнівним представником арсеналу виявилась чаклунська палиця. І хоча виглядає вона не так лячно, як рейлган чи кулемет, ця палиця винищує все, що буде під прицілом. Навіть без апгрейдів більша частина ворогів помре з одного-двох влучань цієї машини смерті. Ну що ж, чим вбивати розібрались, от тільки кого. Потвор тут до біса. Починаючи від класичних 12-річних дедінсайдів, закінчуючи закутими у броню хрюкодемонами з ракетними установками замість рук. Нові вороги з'являються на локаціях в залежності від прогресу гравця або від складності. Чим вища складність гри, тим раніше і частіше гравець почне зустрічати усіляких турболицарів та некромантів. Level design другої частини дуже сильно відрізняється від першої. Нині це не просто межа коридорів, розробники перейшли до 3D рівнів, які стали набагато більшими і відкритішими. Секретів, схованих на рівнях, тепер навіть із надлишком. Але для балансу їх пошук ускладнився. Більша частина схованих дверей відчиняється через натискання або постріл у сховану кнопку. Свій марш головний герой починає у своїй власній фортеці, яку осаджують вороги. Одного з перших, кого Палмер перетворить в фарш, будуть ті самі Dead Inside гулі, голі біси та скелетони різної комплекції, будь то броньовані піхотинці або скеллі, хлопці з шотганами. Кожен з ворогів має також характеристики, такі як резист до атак ближнього бою або вогнепалу, чи резист до вогню і заморозки. Щоб дізнатися, як краще шматувати кожного стрічного, варто шукати розкидані по локаціях записи з бестіарію. В більшості своїй вони сховані в секретках. Проте не варто нехтувати пошуками, адже слабкі місця деяких супротивників досить неочікувані. Звичайний швайнодемон вбивається набагато швидше, якщо палити йому в пузо, але це не спрацює проти його крутіших варіацій. Наступною локацією представ справжній в якому по камерах висять Що наштовхує на думку, що хоча варлоки й вбивають потвор, та це ще не означає, що вони позитивні персонажі. Тут гра і знайомить нас з фактом, що більшість секреток відкриваються не дуже просто, і щоб знайти більшу частину, доведеться багато бігати туди-сюди і вдивлятися в кожну текстуру на стінах. Після перемоги над броньованим раптово потрапляємо у ліс, де нас майже з порогу зустрічають павуки.
Performance artists.
Проте це не найбільша з проблем, адже понині на кожному рівні збільшиться спавн лицарів, що палять ракетами через всю локацію. Але є й позитивний момент. Снаряди ворогів можуть вбивати й їх союзників, рівно як і власника. Звісно, якщо снаряд взривний. Часто босів у вузькому просторі можна просто затанцювати поруч колон або інших босів, бо вони мають дурну звичку спавнитись по двоє-троє за раз. Застрибуємо в стічну канаву та потрапляємо у зруйноване селище. На цій локації Палмер знайде заморозку, майже ультимативну зброю, що в комбінації з мечем Гатса миттєво вбиває толпи супротивників. Поміж монстрів на цій локації можна зустріти й живих людей, які чомусь представлені лише у вигляді жінок. Проте це не найдивніше. Найчастіше вони просто стоять на місці, поки їх не вб'ють вороги. Ну або ви, хоч випадково, хоч навмисно, вбивши беззбройну людину, ви нічого не зміните. Що більше, вбивства людей рахуються в статистику вбивств в кінці рівня, що тільки підтверджує думку, що варлоки – це менше зло, якщо взагалі менше, враховуючи, які гори трупів може залишити після себе лише один їх представник. Пробившись через зруйновану церкву, потрапляємо до руїн проходу до храм, локації, що може змусити перепройти гру з самого початку, але тут варто дещо пояснити. Перший варлок мав систему життів, вмер певну кількість раз та починаєш спочатку, а для збереження прогресу був тільки автосейв. В другій же частині подібну систему скасували, бо тепер можна зберегти прогрес в будь-який момент при умові, що ти не знаходишся посеред перестрілки. Але це не розповсюджується на автосейви, вони зберігають прогрес, коли герой доходить до певного місця на локації. Навіть якщо гравець вмер на цій точці, завантаживши автосейв, бачимо наступну картину. ХП персонажа в мінусі, можливості переміщатися або вертіти камерою немає. До того ж гра не дає відкрити меню, тому єдиним вихідом з гри є Alt плюс F4. Але якщо все ж вижити та бути досить уважним з оточенням, можна отримати чаклунську ваншот-палицю на два рівні раніше. Починаючи з наступної локації, навколишнє середовище рівнів буде підвищувати рівень біснуватості.
Адже всюди почне фігурувати лава, стіни почнуть вкриватися плоттю та іншою мерзотою. В очі будуть кидатися левітуючі шестикутники, та чим глибше, тим більше подібного почне зустрічатися. Сьомий же епізод спеціально виділений під boss fight, битву з некромантом, босом, який не доставить особливих проблем, якщо не підходити надто близько. Більше сказати про цей рівень і нічого. Хіба що, як у всіх попередніх рівнях, на цьому теж присутнє секретне камео, знайти яке завдання не з простих. Показавши чаклунці магію вогнепала, тримаємо свій шлях до закопаної у землі фортеці. Тут ми зустрічаємо новий вид ворогів – асасинів, що весь час телепортуються за вашу спину. Локація заплутана, бо прийдеться постійно бігати туди-сюди, відкриваючи кожну секцію фортеці по черзі. Набігавшись по залах, потрапляємо в найглибшу секцію, давно забуті глибини. Після невеликої пробіжки з включенням левітуючих платформ добиваємо тих, хто вижив, і застрибуємо в портал, що перенесе нас прямо в пекло. Project Warlock має особливість level дизайну. Складність і кількість ворогів підвищується пропорційно складності орієнтування на місцевості. Додає солі й те, що ніхто не говорить тобі, що в грі взагалі-то є мапа на клавішу Tab. І мінімапа також є, але звичайно ніхто не скаже, що її можна в будь-який момент увімкнути у налаштуваннях. Є й одна хитрість. На відміну від першої частини, у другій досить просто знайти секретну кімнату, їх пошук тепер важлива частина геймплею, адже найчастіше там можна знайти зірки та жетони для прокачки. Розробники поховали у секретках камео різних персонажів з інших бумер-шутерів. Тут тобі й чувак з серії ігор Postal, і головні герої ігор Dusk, Nightmare Reaper, Rot та навіть сам Вільям Бласковіц, проте, на жаль, мертвий. Останні три рівні фактично мало чим один від одного відрізняються. Пекло воно і є пекло, всюди лава, пекельні фортеці і останній виток еволюції швайнодемонів – свинячий батько, у якого немає слабких місць. Дібравшись до глибин пекла, потрапляємо на арену, місце фінального бою з силами зла. Пробившись через товпи ворогів та забравши залишені дбайливими розробниками аптечки та броню, стрибаємо на арену. Спершу доведеться розібратись з некромантом, що не буде великою проблемою, адже з таким ворогом ми б'ємося не вперше. А от те, що з'явиться після смерті некроманта, набагато гірше. Зустрічайте прото-сатану, фінального боса. Це той самий сатана, якого головний герой першої частини власними руками помножив на нуль.
Некромантам така витівка не сподобалась, тож вони вирішили його воскресити. Але на виході отримали ось такого красеня. Він, до речі, такий не один, адже навряд це той самий протосатана, якого ми бачили запертим за магічним бар'єром на цьому самому рівні. Вбити цю тварюку буде непросто навіть на середньому рівню складності, бо від його атак складно ухилятися і більшу частину битви доведеться ховатись за колонами. До того ж, наші атаки не будуть наносити протосатані ніякої шкоди, доки ми не знищимо всі серця, поховані у середині колон арени. Як тільки ми знищимо всі серця, у боса залишиться близько третини ХП, і добити його власноруч буде не так вже й складно, якщо він не доб'є вас швидше, звичайно. Прикінчивши сатану молодшого, знов стрибаємо в портал, і на цьому сюжет закінчується. Принаймні, поки що. Project Warlock 2 хоч і весела, цікава та м'ясна гра, однак контенту поки як кіт наплакав. На середній складності гра проходиться просто, якщо не рахувати останнього боса, який встигає вбити пару-трійку раз, доки зрозумієш, як його вкласти. Проте варто пам'ятати про те, що це все ще ранній доступ і вже скоро річниця випуску гри, що дарує надію на появу нового епізоду. Дякуємо меценатам, які копійчиною підтримують GameStreetUA, а особливо пану Чигедрику, за вагомий внесок. Ще зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.